Привіт, мої любі! Діти, де ми з вами живемо? На це запитання можна відповісти по-різному. Можна назвати вулицю або адресу. Можна назвати село або місто. Ще можна назвати країну, в якій ми живемо. А ще можна сказати, що ми живемо на планеті Земля або у сонячній системі. І все це буде правильною відповіддю. А що ми можемо назвати рідною землею? Ось послухайте вірш, який написав український письменник Олесь Лупій. Вірш називається «Рідна земля». Дощик втомився та й зупинився і поглядає на ліс, на поля. Таке все чисте, таке іскристе, така вже гарна рідна земля. Сподобався віршик? Як називається цей вірш? Хто автор? Олесь Лупій. Як автор називає рідну землю? А чому вона така гарна? Що зробив дощик? Пропоную разом вивчити цей вірш. Погляньте на цю таблицю. Повторюйте вірш разом зі мною за цими малюнками. Дощик втомився та й зупинився і поглядає на ліс, на поля. Таке все чисте, таке іскристе, така вже гарна рідна земля. А зараз я буду починати, а вам необхідно продовжити. Дощик та й і на ліс, таке все, таке Така вже рідна. Молодці! Повторимо ще раз. Дощик втомився та й зупинився і поглядає на ліс, на поля. Таке все чисте, таке іскристе, така вже гарна рідна земля. А зараз спробуйте повторити віршик самостійно. А зараз повторимо віршик без підказок. Дощик втомився та й зупинився і поглядає на ліс, на поля. Таке все чисте, таке іскристе, така вже гарна, рідна земля. Розкажіть цей віршик своїм рідним і близьким. А на сьогодні все. Пока!